У прямому ефірі телеканалу Аверс інформаційний випуск новин на часі. У студії працює Вікторія Лещенко. Мої вітання. Ми продовжуємо інформувати вас про надзвичайну подію у центрі міста, де від 9 ранку залишається заблокованим автобус із заручниками і терористом усередині. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков у Луцьку розповів, що вів перемовини із ним. Також він розповів, що йому вдалося поспілкуватися із родичами, дружиною та друзями терориста. Водночас він відчитав медійників, закликав представників масової інформації бути обережними у поданні інформації щодо цієї події.
У нас есть контакт с человеком, который захватил людей. Мы с ним разговариваем, переговоры идут. Люди находятся в нормальном состоянии, с его слов и со слов одного из людей, с которым нам удалось поговорить. Мы надеемся, что в ближайшее время мы сможем разрешить ситуацию так или иначе. И я бы очень вас просил всех быть очень аккуратными в комментариях, которые вы позволяете себе, в том числе распространяя недостоверную информацию в адрес человека, который удерживает заложников. Это не помогает ситуации, это создает дополнительное напряжение. Хочу, чтобы вы меня услышали и поняли о том, что мы можем говорить, что мы не можем говорить, о том, что нужно говорить, что не нужно говорить. Я хочу, чтобы каждый из вас вел себя достаточно как взрослый, ответственный человек. Мы беседовали с родственниками, мы беседовали с супругой, мы беседовали с друзьями. Мы пробуем и испробуем все методы для того, чтобы этот вопрос мирно разрешился. У нас работает специальная группа, первый зам главы СБУ, представитель офиса президента, и дальше работают специалисты. Мы здесь для того, чтобы принимать оценочные политические решения по принципу.
Тим часом через надзвичайну ситуацію у центрі міста транспортний колапс, адже рух транспорту у цій частині Луцька перекрито. Територія оточена, працюють силовики, намагаються вести перемовини із терористом. Нині у місті утворилися пробки. Наші журналісти тим часом зазнімкували БТР, який рухався у центр міста. Також у телеграм-каналі опублікували відео, на якому видно авто поліції, швидку та силовиків. Зараз ми, якщо зможемо, то побачимо це відео. Ну і, власне, до операції зі звільнення заручників у Луцьку є офіційна інформація. Залучено близько сотні нацгвардійців та спецтехніка. Також залучена штурмова група підрозділу «Омега». Ну і на місці, як ми вже повідомляємо, упродовж дня завжди працюють наші журналісти. Тим часом зараз на зв'язку зі студією моя колега Анна Романчук. Аню.
Не чую тебе. Налагодь зв'язок, будь ласка.
Так, добре.
Так, все гаразд, чуємо. Розповідай.
Зараз я знаходжуся біля Волинської прокуратури. От ви бачите за моєю спиною якраз прямий обстріл, тобто видно автобус одразу за моєю спиною. Я зараз знаходжуся у зоні прямого обстрілу, ризикую трішечки, але просто хочу показати, яка ситуація зараз відбувається. Правоохоронці не допускають нас підійти ближче. Мені вдалося поспілкуватися з одним з правоохоронців. Він повідомив, що зараз наразі тривають. Також зловмисник продовжує здійснювати обстріл, а також кидати невідомий пристрій. Щодо того, яка ситуація з заручниками, мені не вдалося ще поспілкуватися з речником Головного управління Національної поліції у Волинській області Ольгою Бузулук. Однак мені вдалося побачити, що правоохоронці понесли два блоки мінеральної води. Ймовірно, ця вода, її передадуть саме заручникам. Тобто штурму на даний момент не було.
Так, Аню, ми вже маємо інформацію про те, що, очевидно, ця вода вже доставлена.
Вулиці залишаються перекритими.
Чуєш мене? Аню?
Так,
чуєш? Так, ми маємо інформацію, що перемовники домовилися таки з терористом, і він прийняв, очевидно, оту мінеральну воду, про яку ти говорила, те, що бачила, так, прийняли її, забрали ніби у салон. Цю інформацію ми так само будемо уточнювати. Продовжуй, будь ласка.
Так, наразі тут на вулиці повно людей, всі очікують, хтось завершення цієї операції, хтось просто обурений, що він не може дістатися до своєї домівки. Когось автомобіль залишився в центрі міста. Тобто кожен лучанин з невідомих причин, відомих лише йому причин, залишається тут очікувати на місці. Вікторія, ми продовжуємо стежити за ситуацією, яка відбувається тут. Як тільки буде можливість дізнатися щось більше, ми обов'язково повідомимо вам і в прямому ефірі.
Аню, дякую тобі за роботу. Не ризикуй, будь ласка, дотримуйся правил безпеки, тому що ми хочемо тебе бачити все-таки живою, бо ніхто із правоохоронців не може забезпечити усіх нас інформацією про те, що ми всі перебуваємо у безпеці. Будь ласка, бережи себе і дякую за роботу. І з самого ранку не лише уся Волинь, а й усі регіони країни спостерігають за ситуацією на центральній площі Луцька. Як терорист кілька годин тримає у заручниках 10 людей, які ще від ранку, сідаючи на свій рейс на Берестечко, не підозрювали нічого лихого. Серед пасажирів автобуса опинилися і друзі батьків однієї лучанки, яка не захотіла назватися, адже боїться за своє життя.
Приблизно о 9 годині нам зателефонувала жінка, яка сидить саме зараз в тому автобусі, зі словами: «Допоможіть, будь ласка, я знаю, що у вас є відомі журналісти, дзвоніть всім, телефонуйте, нас зараз затримали терористи, ми сидимо біля театрального, біля пам'ятника Лесі Українки, Будь ласка, кличте на допомогу скоріше. Насправді це дуже страшно, тому що вона говорила дуже зазомбованим таким голосом, так дуже спокійно, але ми чули, що це був нервовий голос. Таке враження, що їй до скроні голови був підставлений якийсь пістолет.
Насправді так, налякані усі, ось чуємо, дівчина дійсно відчуває усе те, що відчуває мало не увесь Луцьк сьогодні, те, що стосується заручників, які перебувають у салоні автобуса. Адже, як повідомлялося, там є вибухівка. Ну і є ще одна інформація, з якою я вами поділюся. Прокуратура Волинської області здійснює процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні за фактом захоплення заручників, поєднаного із погрозою знищення людей. Це частина 2 статті 147 Кримінального кодексу України, вчиненого сьогодні у Луцьку. Про це йдеться на офіційному сайті Генпрокурора України. І групу процесуальних керівників у провадженні очолює прокурор Волинської області. Ось така інформація. Ну а тим часом спробуємо зараз зв'язатися іще з однією моєю колегою. Катерина Возняк з нами на зв'язку. Катю, чутно?
Так, ще раз.
Готові чути тебе, так.
Глядачі, ми зараз знаходимося на вулиці Шевченка, адже біля ГУНП нам не дозволили більше знаходитись, тому що там багато силовиків, поліцейських, і нас трошечки, скажімо так, посунули. Проте на вулиці Шевченка ми тут знаходимося неподалік драмтеатру саме. Вдалося з'ясувати таку інформацію, що відомо, що ведуть переговори саме з так званим терористом, намагаються вирішити все неконфліктно та спокійно, аби не було жертв. Намагаються уникнути цього усіма зусиллями, і нам вдалося дізнатися, що саме зараз, в цей період, не знаю, чи вже вдалося реалізувати те, що роблять працівники поліції, проте поїхали за дружиною самого чоловіка, який там тримає людей у полоні, скажімо. Не знаємо, чи вже її привезли, але відомо, що таким чином намагаються якось до нього достучатися, можливо, він якось таки відпустить людей, не буде нічого, не буде детонувати вибухівка, і життя будуть людей все-таки збережені і вдасться уникнути тих конфліктів. Наразі це вся інформація, яку вдалося з'ясувати. Це щось нове, все далі відбувається так само, як і вже весь день. Вся вулиця перекрита, навіть не вулиця, а весь центр міста, навіть далі, чим центр міста. Багато хто не може потрапити з людей додому, стоять, очікують, коли їх пустять навіть. Тому ось така зараз ситуація. Ми будемо далі слідкувати за перебігом подій, що відбувається, обов'язково будемо інформувати.
Катю, за твоєю спиною бачу ось, ну очевидно, що це лучани, вони перебувають там, от сидять за твоєю спиною, бачиш. Ти не цікавилася у них? Вони чогось чекають, чи це просто люди, які хочуть дізнатися більше інформації? Про що йдеться? Чому вони там?
Це спостерігачі, скажімо так, цікаво.
Зрозуміло. Спасибі, спасибі тобі за роботу. Будь ласка, бережи себе. Із Катериною Возняк говорили ми. Ну і є ще інформація. Так, нагадаю вам, що певна частина подій, про які ми сьогодні упродовж дня обговорюємо і говоримо про це, намагаємося інформувати вас, пов'язана із, власне, іще з одним мікрорайоном і все, що стосується в районі Луцької автостанції. Ось туди так само періодично ми приїздили, цікавилися, яка там атмосфера, яка ситуація. Ось, ну і, власне, є інформація, ну ось така, що після відправлення автобуса, який захопив терорист, Луцька автостанція працювала у звичному режимі, щоправда, із постійною присутністю поліції. Одначе близько 15-ї години правоохоронці помітили всередині автостанції у смітнику підозрілий предмет і тому викликали вибухотехніків. Людей із приміщення евакуювали і досить швидко встановили, що життю волинян та гостей міста нема загрози, адже підозрілий предмет виявився комп'ютерною деталлю. Тож автостанція повернулася до звичного ритму своєї роботи. Людей на платформах було досить багато, кажуть, стривожені, але мусять їхати.
Є справи якісь, і їхати треба. А те, що сталося, то, звичайно, то ми <laughs> всі, як то кажуть, переживаємо, того що уявляємо, як на місці люди там себе відчувають, які перебувають в заручниках. Так що, ну, співчуваємо.
Ситуація складна.
Ситуація складна, співчуваємо і надіємося, що там все буде гаразд, без жертв, без
На території наші журналісти побачили досить багато камер спостереження. Начальник автостанції повідомив, що камери довкола усе фіксували цілодобово. Усі записи вилучили спецслужби, тож цілком імовірно, що терорист на них таки потрапив. Як каже Ігор Модло, відправлявся цей автобус у рейс як звичайний і ніщо не віщувало небезпеки.
Автобус відправлявся в 9:05. Він їхав по маршруту, ну, це Луцьк, Краснилівка, Берестечко. Тобто нас було продано два чоловіка. Трошки ще там сіло, забігало вже, коли відправлявся автобус людей. Ну, тобто автобус виїхав по графіку. Відправився так, як звичайний автобус. Ну, тобто ніхто не міг передбачити дальших розвитку подій.
Все було спокійно, пасажири
Спокійно, абсолютно, абсолютно.
Нам вдалося з'ясувати, що там же на автостанції терориста уже бачили раніше. Місцеві продавчині кажуть, що чоловік у них бував неодноразово. Зокрема, був у кафе, яке знаходиться на автостанції. Жінки розповіли, що завжди був вічливим, спокійним та культурним. Помічали його до карантину. Під час епідемії чоловіка біля автостанції не бачили.
Ну, він ходив у нас по автостанції, ходив, хороший, нормальний мужик. Може, щось йому зробилося, може, ну як людина, що читає, книжки пише, вчить, кінчив, як то.
Ну, я не знаю, я не бачила його фотографії.
Де церква вчаться, як то називається, там кінчив.
Я не знаю, я не бачила. Ну, я не
Був АТО, що йому зробилося? Людина нормальна, значить, що з головою не дружить.
Ну скажіть, бо хай досі розумна людина повинна з ним контакт знайти. Така спільна, що могла говорити, змогла контактувати, як то казав, підходити, знайти людині компроміс, знайти за компроміс. Щоб не була така людина, що не хоче нічого говорити, тільки так. Що ж, давай, здавайся. Треба знайти з ним компроміс.
Нашій журналісті Наталі Поліщук раніше вдалося поспілкуватися із терористом. Давайте пригадаємо, як це було. Скажу лише, що ми пробували знову із ним зв'язатися. На жаль, його телефон не відповідає, а сторінки у соцмережах заблоковані.
Алло.
Да.
Добрий день. Скажіть, це ви в автобусі зараз тримаєте заручників?
Ну, спочатку ти скажи, хто ти.
Я з телеканалу Аверс. Ми хочемо з вами поспілкуватися. Є у вас змога виступити в нас в ефірі нашого телеканалу. Ми вас виведемо, тільки треба, щоб ви взяли слухавку, і ми готові ваші вимоги на нашому каналі опублікувати.
Відео вже є в Ютубі, дивися по моїм. Максим Плохой.
Так.
Знаходиш, ти чуєш мене?
Так, я чую вас дуже добре. Я вас чую.
Да. Дивися, знаходиш мене на всіх соцсетях. Максим Плохой.
Так, є.
Там є відео, там є відео, там є фото, там є мої вимоги. Цього вам абсолютно достатньо.
Скажіть, будь ласка, чи люди в порядку в автобусі?
Люди в порядку, я.
Скажіть, всі живі, здорові?
Ну, цього я не скажу, просто президент щось забарився. Ти вимоги читала?
Так, я читала, ви хочете, щоб опублікували дописи у соцмережах.
Так. Не дописи, а відеозвернення.
Відеозвернення. Так, ми знаємо ці вимоги. І це все, ви не хочете ніяких не грошей, не...
Ні, я більше нічого не хочу. Вони роблять це, я відпускаю людей.
Скажіть, а ви з Луцька сам?
Да, я сам з Луцька. Вам не важко перевірити мою біографію.
А скільки Скажіть, будь ласка,
Мені 45 років.
скажіть, будь ласка, чому ви це зробили?
Чому я це зробив? Я прокоментував своє відео в Ютубі. Там сказано, що сьогодні день системи.
Угу.
І ми всі втомилися обманювати самих себе. Ви не втомилися?
Скажіть, а чи можемо ми поговорити з кимось з заручників?
Не обманюй самого себе і святкуй цей день правдою. Це мій допис в Ютубі. Добавити мені більше немає чого.
Скажіть, яка у вас зброя є? А яка у вас є зброя з вами?
Зброї дуже багато, там все описано в цьому. Є автоматична зброя, багато гранат, вибухівка, яка здетонує в автобусі незалежно, вб'ють мене чи не вб'ють під час штурму. Інша вибухівка заложена в другому місці цього міста, яка теж здетонує.
А скажіть, а де саме? Можете сказати, де саме ця вибухівка?
До побачення.
До побачення. До вас можна.
Ну, ось ми подивилися відео. Тим часом є пряма мова такого змісту. Ніколи б не подумали, що він на таке здатен. Так каже більшість із сусідів луцького терориста Максима Кривоша, який захопив у заручники 10 людей в автобусі на театральному майдані. Чоловік, який тримає у напрузі усю Україну із самого ранку. Що про нього кажуть люди, які його знають, дізнавалася Віра Шевчук.
Терориста Максима Кривоша пам'ятають у рідному селі Добре Камінь-Каширського району. Його родина виїхала звідти до обласного центру у 90-х, але і в селі Максим встиг натворити справ. Побив сільського голову. Таким чином захищав свого діда.
Сільський голова, ну, там, чи почав погрожувати його дідові, чи що, і він його побив, коротше, там взагалі його били і, ну, неодноразово інші жителі.
У Луцьку родина Кривошів, батько Степан, мати Надія та сини Максим і Богдан оселились за адресою бульвар Дружби народів 1. Ось у цьому будинку жив лучанин Максим, терорист, який захопив людей у автобусі на театральному майдані. Сусіди кажуть, поліція тут вже побувала. Однак марно, адже брати Кривоші продали квартиру, в якій мешкали ще 6 років тому. Мати Надія загинула в автокатастрофі, батько Степан помер. Сусіди кажуть, зловживав спиртним і на старості років трохи вижив з розуму. Максим оселився у місті Дубно з дружиною і сином. Менший брат Богдан переїхав жити до дружини на вулицю Боженка. Старші люди, які мешкають на Дружби народів 1, кажуть, родина Кривошів була інтелігентною. Максим навчався у семінарії, але покинув, бо буцімто розчарувався в релігії. Зі слів сусідів, у лихі 90-ті займався навіть катуванням людей прасками, двічі сидів у тюрмі.
І Максим перший попав в тюрму, а потім це саме десь женився з тюрми, тут ще з внуком приїжджав, Надя дуже радувалася, що внук такий хороший.
По Максиму цьому ви би сказали, що він таке може зробити?
Ну, якщо в тюрмі сидів, то що хочете міг зробити.
А давно він з тюрми вийшов?
Він вийшов і одразу опять вроді сів.
Більше спогадів сусідів про луцького терориста Максима Кривоша у наступних випусках. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Ну ось так, упродовж цілого дня, власне, люди, які стали заручниками Максима Кривоша, такого толерантного і спокійного, просиділи без їжі і води. І лишень буквально кілька хвилин тому з'явилася інформація, що чоловік таки прийняв допомогу і кілька пляшок води було занесено у салон. Ну і ще є інформація, яку я, скажімо, довідалася і готова повідомити її вам. Це стосується Стрічки, яку вимагає терорист, яку повинні переглянути усі, ну і, власне, опублікувати про те, що вони її переглянули, починаючи від першої особи нашої держави, ну і там за списком. Так, про що йдеться? Фільм документальний, піднімає він теми расизму, сексизму, дискримінації прав тварин, демонструє кадри, зроблені за допомогою прихованої камери із зоомагазинів, і собачих ферм, а також притулків тварин, птахофабрик, а ще місць виробництва шкіри і хутра. Режисер тої стрічки Шон Монсон, її прем'єра відбулася дійсно 2005 року, нагороджена вона премією кінофестивалів у Бостоні і Сан-Дієго. Це, власне, те, що я хотіла вам повідомити і поінформувати. Ну і те, що стосується дня сьогоднішнього, він видався буремним для Луцька та й для усієї України, тому що інформація про надзвичайні події, зокрема про замінування і вибухівку, з'явилася вже до завершення ось цього вечірнього часу. Не лише те, що стосується столиці, є так само інформація про замінування у Харкові, в Одесі, ну і інших містах. Очевидно, що чомусь отака хвиля почалася саме чомусь сьогодні, 21 липня. Тим часом ще нагадаю, що сьогодні річницю своєї роботи відзначає Верховна Рада, ну і сьогодні день визволення Волині від фашизму. Відтак будемо стежити за розвитком подій, які зараз тривають у місті. Обов'язково не перемикайте. До співпраці запрошуємо і вас. Номер телефону редакції у вас на екрані. Нагадую, ми працюємо упродовж вечора і до його завершення у прямому ефірі. Будь ласка, телефонуйте, маєте свої пропозиції, міркування або новини, хочете поділитися наболілим, можливо, висловити щось, те, що хочете. Будь ласка, телефонуйте у редакцію телеканалу «Аверс» або ж у редакцію новин. Ми із вами на прямому зв'язку. Залишайтеся із Аверсом, аби знати більше і знати вчасно. Ну і на завершення бережіть себе, будьте пильні і дотримуйтеся правил безпеки на дорогах. Це дуже важливо на сьогоднішній день для усіх лучан.